Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов, і я хочу побалакати про заяву Зеленського, де він сказав, що в двадцять четвертому році вони планують наростити кількість виробництва дронів. Взагалі це лякає, тому що по прошлому році він казав, що програма Зеленського зробити двадцять шість мільйонів дронів. Шмигаль після цього заявив, що тільки Кабмін закупив на сорок мільярдів дронів. І то така цифра, що у кожного українця навіть за кордоном, навіть котрий етнічний українець і ні разу не був в Україні, повинно бути по п'ять дронів. Тобто такої кількості, як вони заявляють, взагалі наша армія мала б дуже великий запас дронів. Але, судячи з тих репортажів, які я бачу від наших хлопців, де вони системно потребують дронів, просять їм закупити у волонтерів, просять їм задонатити, ну та інше, то я вважаю, що ті гроші, які вони запланували на виробництво цих дронів, були вкрадені, ну тобто неефективно використані. І зараз вони вже в офшорах. А коли є заява, що ми збільшимо виробництво, уявне виробництво дронів, я вважаю, що це заява, ми спиздимо більше грошей. Ну, тут нічого особистого. Кому війна, а кому мати рідна. Тому хочу звернутися до хлопців. Може, я щось не так розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи багато ви бачили дронів від Зеленського та Шмигаля, чи так і воюєте на дронах волонтерів. Чекаю коментарів, тому що це дуже інтересна тема. В сумі це виходить, якщо зложити двадцять третій рік і всі обіцянки наших керманичів, скільки було зроблено тих дронів, то там така страшна сума тих дронів, ну декілька мільйонів тих дронів. Тому хочу знати правду, чи то так, чи то ні, але ту інформацію, що маю я на зараз, дронів нема, не було і не планується. Ні від Шмигаля, ні від Зеленського.